Більш ніж половину бюджету українці витрачають на їжу та обов'язкові платежі, що відрізняє це від тенденції у світі. Це дослідження «Споживацькі настрої українців у другий рік повномасштабної» і так далі, і так далі. Ви знаєте, ну, це схоже на правду. Правда, я так думаю, що більше половину бюджету – це добряча половина бюджету. Тобто в багатьох українців не залишається практично нічого, щоб там відкладати і так далі. І от дослідники пишуть, що це показник сягає 66%, що понад удвічі більше, ніж середній світовий показник. Україна єдина серед досліджуваних країн, де витрати на цю категорію перевищують 50%, йдеться в дослідженні. Ви знаєте, це дуже вигідно. Я от думав завжди, а чому так? Чому українців тримають у бідності? А це вигідно. Справа в тому, що коли ви бідні, то ви контрольовані. Коли ви бідні, ви нікуди не можете виїхати. Коли ви бідні, ви залежні. То дуже вигідно тримати українців бідними. Телеграм у шапці профілю, там ось це дослідження, які товари, що, куди йде. Я думаю, вам буде цікаво переслати це вашим друзям і обговорити. Вас тримають в бідності, тому що це вигідно.